Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 20 хвилин тому пролунали вибухи на лівому березі Києва. Пишуть про термінові розмінувальні роботи. Утім, через збиття двох літаків росіяни готують масовий обстріл з використанням крилатих та балістичних ракет по 42 містам України. Пишуть телеграм-канали. Ця інформація з перехопленням російських військових до вильоту готується понад 120 літаків. Одночасний запуск одразу 200 різних ракет. Реагуйте на тривоги. Основна ціль окупантів в Києва. Втім, це буде одиночна акція. Росія знову змінює свою стратегію обстрілів, переходячись до менш масових ударів. Ймовірно, що країна-агресор буде використовувати для ударів передусім безпілотники типу шахеди, зменшуючи кількість випущених ракет по території України. Таку думку в ефірі телеканалу Фрідом висловив генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 років, директор агентства реформування сектору безпеки Віктор Ягун. Якщо подивитися на те, що відбувається з обстрілами України, подивитися статистику, то чітко видно період накопичення. Накопичення до 300-400 одиниць ракетної техніки, яку можна використовувати буквально за 4 або 5 масованих ударів, сказав генерал-майор. Так, Україна зіткнулася вже з кількома хвилями масованих ракетних атак і закінчуючи ранковим обстрілом сьогоднішнього дня, що характерно, перш за все, частина техніки виготовлена буквально в четвертому, тобто фактично з конвеєра. Частина ракетного озброєння, як з'ясувалося, взагалі не російського виробництва, можливо, з Північної Кореї. Фахівці переконані, що дійсно було накопичення для можливості продемонструвати якусь силу, зазначив Ягун. Згідно з його думкою, нині країна-агресор має намір перейти до менш масових обстрілів, повертаючись до застосування колишніх стратегій. Це означає, що використання комбінованих ударів, здебільшого шахедами і частково до 10 ракет не більше, і то не щотижня, наголосив він. Генерал-майор зазначив, що, можливо, Росія знову почне накопичувати ракетний потенціал, готуючись до нових масових ударів, зокрема для особливих, на думку росіян, дата. Це річниця початку військової операції, так звані літні наступи, тобто є знакові моменти, на які вони можуть звернути увагу, але думаю, що якихось масованих ударів не буде. У Росії дійсно великі проблеми з високоточним озброєнням. Наша розвідка підтвердила, що навіть ті ракети, які виробляються за старими технологіями, у них величезні проблеми з точністю ударів. Тому будемо спостерігати, що відбуватиметься далі, підсумував Віктор Ягуна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.